Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Важливі новини для українців в Польщі, також Німеччині. Україна закрила 140 автобусних маршрутів. Кажуть, що для покращення якості сервісу і також послуг. І Німеччина, друзі, хоче укласти міграційні угоди з 6 новими країнами. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, реформування почали з упорядкування переліку міжнародних автобусних маршрутів. Зокрема, було ухвалено рішення закрити 280 міжнародних автомобільних маршрутів. Половина з них, 140, це маршрути саме до Польщі. Закрили їх через дві основні причини. Перша, про це попросили самі перевізники, а друга, маршрути не мали відповідних дозволів з боку Польщі. Можливо, це відобразиться також на українцях, які прямують до Німеччини з України чи навпаки з Німеччини в Україну, тому що більшість пунктів пропуску – це польсько-український кордон. Щоправда, які саме автобусні маршрути до Польщі закрили, поки не уточнюються. Інші 140 закритих автобусних маршрутів вони вели до Росії. Цитую пряму мову, друзі, міністерство розпочинає масштабні зміни у сфері міжнародних автобусних перевезень. Перший крок – це верифікація всіх міжнародних маршрутів, щоб мати актуальний перелік. Це дозволить нам бачити реальну ситуацію із перевезеннями та, зокрема, планувати роботу сервісу. Є черга для перетину кордону автобусами. Окрім цього, верифікація всіх маршрутів – це про можливість розширення ринку. Адже через наявність певного маршруту лише на папері інший перевізник не може відкрити маршрут та надавати відповідні послуги. Про це наголосив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач. За його словами, після верифікації маршрутів до Польщі така ж робота буде відбуватись із маршрутами, що ведуть до інших країн. Німеччина, друзі, хоче укласти міграційні угоди з 6 новими країнами. Уряд Німеччини оголосив, що планує укласти нові міграційні угоди, щоб заповнити дефіцит робочої сили по всій країні і скоротити нелегальну імміграцію. За даними МВС, мова йде про Грузію, Молдову, Узбекистан, Киргизстан, Кенію і Марокко. Угоди будуть введені на додаток до нових імміграційних законів Німеччини. Нова система буде базуватись на балах. Це полегшить прибуття громадян, які не є членами Європейського Союзу, у пошуках довгострокової роботи до Німеччини. Обидві політики повинні бути введені в надії, що трудові мігранти допоможуть заповнити рекордно високий дефіцит робочої сили в країні.
Директор Федерального агентства зайнятості в Німеччині Андреа Налес в минулому зазначила, що навіть якщо Німеччина використає весь свій внутрішній потенціал, неможливо буде заповнити всі вакантні посади без подальшої імміграції, в тому числі з демографічних причин. Ось такі, друзі, важливі новини для українців. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!